Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми оглянемо оновлений гревел від бренду Cyclone, а саме модель G T X дві тисячі двадцять п'ятого року. Гарно збалансований відносно якості та ціни, гравійник зовнішньо все більше і більше стає схожим на свого старшого брата Cyclone G S X. До речі, огляд на оновлену версію дві тисячі двадцять п'ятого року ви також можете подивитись на нашому каналі. І так стається, тому що Pro Bicycle Group намагається створити найкращу пропозицію для першого досвіду гревела, для довгих покатушок на цікавих маршрутах. Перші оновлення, на які неможливо не звернути увагу, це кольора – чорний матовий та сірий глянець. А пропонується G T X, як завжди, у трьох розмірах – п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім сантиметрів, на зріст від ста сімдесяти двох до двохсот сантиметрів. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Скелет G T X являє собою незмінне надійне поєднання алюмінієвої рами та карбонової вилки. Сама ж рама є дуже технологічною, виготовлена з міцного і легкого алюмінію серії шістдесят шістдесят один, стійкого до корозії і зовнішніх механічних пошкоджень. Труби, з яких складається рама, з'єднані між собою німецьким зварюванням, що забезпечує їм високу точність з'єднань і довговічність всієї конструкції. Самі труби піддані подвійному баттінгу, що зменшує вагу велосипеда і збільшує міцність рами в ключових місцях. Усі кабелі та троси проведені всередині рами, завдяки чому вони захищені від погодних впливів і механічних пошкоджень. Ба більше, вони не заважають закріплювати багажник на рамі велосипеда, під який виділено безліч місць фіксації по всьому корпусу велосипеда. Усередині рами встановлені спеціальні шумопоглиначі, що прибирають дратівливі звуки під час поїздки. Задні дропаути три ді еф з кріпленнями під вісь дванадцять сто сорок два забезпечують надійне з'єднання втулки і рами, що своєю чергою підвищує жорсткість заднього трикутника і робить велосипед більш маневреним. Карбон, з якого виготовлена вилка, має величезні переваги, завдяки чому вилка легка і жорстка, а через природну пружність вона відмінно гасить вібрації на нерівних дорогах. Вона має широку геометрію, що дає змогу встановлювати широкі покришки, додаючи універсальності велосипеду. Колесо кріпиться до вилки вставною віссю дванадцять на сто, яка підвищує жорсткість і надійність з'єднання. Усередині корпусу вилки прокладена гідролінія, що дає ідентичній рамі переваги, як і на рамі, на вилці також є місця для фіксації багажу, що дають змогу ще більш оптимально розподілити вагу вантажу. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів зібрані на базі ободів ді ар двадцять сім з подвійним профілем, що підвищує міцність і жорсткість коліс. Взуті вони в покришки дабл ю ті бі Riddler шириною сорок п'ять міліметрів.
завдяки яким ви зможете пересуватися на будь-яких покриттях. Як обода, так і покришки мають можливість безкамерного використання, завдяки чому ви зможете переобладнати вілсет прямо з заводу. Обертаються колеса на надійних втулках. Передня має два промислових підшипники, а задня чотири, що забезпечує велосипеду плавність ходу і хороший накат. Задня втулка має сталевий барабан з механізмом на шість собачок, що також гарантує ефективну передачу зусилля на колесо. Оновлень зазнали гальма. Це дискова механіка Pro п'ять крапка нуль, які дозволяють відгальмуватися за різних умов, включно з дощем і мокрим ґрунтом. Працюють вони в парі з роторами з діаметром сто шістдесят міліметрів спереду і ззаду. Вони забезпечують збалансоване гальмівне зусилля на двох колесах, що підвищує контроль над велосипедом. Перевага таких гальм – це простота в обслуговуванні, налаштуванні та ремонті. Її можна відремонтувати навіть у польових умовах за наявності мінімального набору інструментів, що робить їх практичними в подорожах. Кермо виконано з алюмінію, його ширина чотириста сорок міліметрів на всіх розмірах. Винос має довжину сімдесят вісімдесят або дев'яносто міліметрів відповідно до розміру велосипеда. Він виконаний з алюмінію та має отвори для заводу кабелів для внутрішньої прокладки у раму. Сідло Silly Royal встановлене на алюмінієвому підсидельному штирі бренду Uno, кріпиться на два болта. Трансмісія на десять швидкостей зібрана на базі системи MicroShift джі сім тисяч, яка забезпечує надійне і точне перемикання передач, оптимізоване для гравійних поїздок. Задній перемикач гарантує стабільну роботу навіть в умовах пересіченої місцевості за рахунок якісної системи утримання ланцюга, а комфортні дуали забезпечують інтуїтивно зрозуміле управління, що зручне як для новачків, так і для досвідчених велосипедистів. Крім того, тепер дуали мають схований трос перемикання, і зовнішній вигляд нового джі ті екс просто неперевершений. Встановлені шатуни ProWheel довжиною сто сімдесят п'ять міліметрів і зіркою на сорок зубців. Вони забезпечують необхідну передачу енергії на ланцюг і на касету MicroShift джі сто чотири з діапазоном одинадцять сорок вісім. Касета має достатні передавальні значення для подолання крутих підйомів і затяжних спусків. Cyclone GTX дві тисячі двадцять п'ятого року є доволі серйозним гравійником, що впевнено конкурує з всесвітньо відомими брендами. Він поєднує в собі легку алюмінієву раму з подвійним батінгом і карбонову вилку з конусним штоком. Байк оснащений надійними компонентами та необхідними рішеннями для подовження їхнього терміну служби, а колеса мають ширину сорок п'ять міліметрів, завдяки якій ви зможете з комфортом долати асфальтовані дороги та гірські стежки. Численні кріплення для багажу підвищують практичність велосипеда, роблячи його ідеальним супутником у тривалих пригодах на дорозі. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка ком крапка ю а. До нових зустрічей!